Доброго ранку всім! Хочу показати вам свою годівничку. Якщо добре придивитися, то видно, там синичка порядкує. Зранку вони саме прилітають, маленькі пташечки. Це в основному синички. Ось видно зараз. В основному синички, інколи бувають і горобці. Ну, але горобці, знаєте, теж люди, тобто теж пташки, і їм теж потрібно виживати. Я колись чула, не знаю, чи це правда, що виживає тільки кожна третя синичка за зиму, і їх потрібно підгодовувати, щоб вони не повмирали від голоду. Ну, не знаю, може, в Фінляндії більше синичок виживають, тому що тут їх просто в кожному дворі годують, скрізь годівнички. Фіни взагалі дуже бережно ставляться до природи. Вони навіть роблять годівнички для комах. Для комах. Ось, бачимо, прилетіла пташечка. Це такий каркас, ніби металічний. І туди всередину вкладаються такі кульки. Не знаю, що там в тих кульках, вони такі називаються для маленьких птахів. Ось тепер ближче покажу вам свою цю годівничку. Бачите, такі кульки, там щось намішане, тут зерна є, і ці зерна якось спресовані у таку кулю. Може, там якась маса, може, там горіхи, мені здається, або що. Ну, я не знаю, що там ці синички їдять, щось їдять. Їм призначено, значить, вітаміни, мінерали. А вчора я купила уже собі на Різдво. Ось у мене така відьма тут сидить із котиком. Дуже мені подобається. І я її прикрасила, купила для неї різдвяні квіточки, такі блискучі у магазині з обох боків. Причепила, щоб люди бачили. А тут у мене вже гірляндочка різдвяна, треба її на день вимкнути. І вчора купила ось такі два фонарики і таку прикрасу. Це називаються у нас тут різдвяні квітки, оці такі червоні. Люди купують зазвичай вазони. А я купила штучні із такою самою червоною вазою. Це все я купила у комісійному магазині. Називається тут Кірпуторій. Як бачите, у нас уже така паморозь на траві, трава тверда. Я йду в домашніх тапочках по вулиці. Хочу ще показати, як я прикрасила свої вхідні двері до своєї квартири. У нас уже був сніг в кінці жовтня, мабуть, він випав перший сніг, але він уже розтав, кілька днів тримався. Ось мій парадний вхід.
Парадний <laughs> центральний вхід в мою квартиру. Значить, тут у мене такі два фонарики я теж повісила. У них я запалюю свічки. Дуже гарно увечері світяться свічечки, або і вдень світяться, коли пасмурний день, коли тьмяно. І ось такі прикраси я купила, власне, в комісійному магазині Кірпуторій, перекладається дослівно блошиний ринок. От. Ось так виглядає, такий вигляд має це все діло здалеку. Мені подобається такий собі скромненький віночок, тому що у звичайних магазинах, у мас-маркетах ці віночки коштують просто мільйон грошей. І ось такий ангелочок. Ось такий собі віночок. І ще мені були сподобались такі дзвіночечки. Вони були розраховані на те, щоб вертикально їх підвісити десь. Але я не знайшла місця, де б я їх вертикально причепила. І отак мені здалося дуже гарна композиція.